Ходять такі слухи, я, ну, не знаю, якщо чесно, наскільки вони правдиві, но слухи такі ходять, що русські нас так напугали, так напугали, що, значить, якщо ми позволимо собі хоч чим-то в них стрельнуть, та що там стрельнуть, даже подивитися в їхню сторону, то вони теж по нам чим-то стрельнуть. Представляєте? Напугали. На третьому году війни, після того, коли по нам прилетіли тисячі тисячі їхніх ракет, десятки мільйонів снарядів, і, ну, короче, ми испугались. Да, и решили на всякий случай не высовываться, так что, ну, не обессудьте.
Орешник не впечатлил. Украина опять ударила ракетами НАТО по старым территориям России. Таким образом, Киев и отвечающий за наведение целей Запад продолжает демонстративные удары оружием НАТО по старым российским регионам, несмотря на все предостережения и жесты с тестовой отправкой Орешника по Южмашу. Обозреватель Борис Рожин предупреждает, что обстрелами дело не ограничится. Возможно, новое вторжение по примеру Курской области.
Те що ж ти будеш делать? А там, ну, кроме орешника, якого-нибудь другого боярышника у вас еще случайно нема? Бо так по вам і дальше буде прилітати, і ви даже не знатимете, що. Я такий, що я не проти ракет НАТО. Ну, так інтересно, а де ви такі вообще взяли? Я ж спеціально тільки що на склад РАО ходив, по відомостям усе передивився, у нас нічого такої номенклатури вообще нема. Хотя хотілося б, конечно. Так що, ну, ви б не могли б як-то, ну, более точно що-то сказати, бо до сих пор непонятно, що у вас вообще там таке случилось.
Кремлевская табакерка. Враг ударил по Таганрогу неизвестными ракетами. Погибли ценные военные специалисты. Такую информацию нам сообщили источники в Минобороны. Об этом никто пока не скажет, но мы до сих пор не понимаем, чем был нанесен удар по Таганрогу. Я таких ракет еще не видел. Разбираемся, что это было, сказал один из собеседников.
Так може ви дійсно для начала розберіться, а потом уже будете в які-то такі пугаючі пози ставати, бо нам, кстати говоря, тоже интересно. Що ж по вам там таке от настільки точно іще прилетіло, що ну от вроді воно і ракета, а вроді і не ракета. От вроді і НАТО, ну, ну вроді как бы і нет. Може ви то, як завжди, самі що то по п'яні спалили і тепер питаєтесь на нас убитки списати?
Шот. ВСУ атаковали Таганрог ракетами-дронами «Паляница». Вооруженные силы Украины в минувшую ночь нанесли удар по Таганрогу при помощи ракет-дронов «Паляница». Об этом в среду одиннадцатого декабря сообщает телеграм-канал Шот. Согласно предоставленным техническим характеристикам, дальность полета по поля, поля, по, поля, Паляницы может достигать семисот пятидесяти километров при скорости в девятьсот километров в час и боевой части весом тридцать-пятьдесят килограммов.
Ну а як іще вас научить таке тяжеле для вас, е, для виговарювання слово? Ото і будете получать, поки не вивчите. Хоча, знаючи їх інтелектуальний уровень, у них скоріше заводи закончаться, а вони так і не поймуть, що це взагалі таке було. А далі як собака, коли, знаєте, коли, ну, понімать вона все вроді понімає, а сказати нічого не може. Ну так ото, Василій, не гавкай, поняв?
В С У атаковали ракетами Таганрог. Повреждено промпредприятие, сгорели четырнадцать машин. Видео из атакованного ракетами Таганрога появилось в сети. Пострадало одно из промышленных предприятий, где на парковке сгорело четырнадцать автомобилей. Уточнение масштабов ущерба продолжается.
Слушайте, ну по вам як-то даже не интересно стрілять. Ну що ви які-то фригідні такі-то? Ну третій день вже уточняються, що у них там вообще произошло. Ви би для начала, дивіться, ну хоча б ну, названня того предприятия, по якому прилетіло, уточнили би. Так ми уточнили, говорять русские, і що? Ну що, ну так і називається. Аеродром.
В Таганроге двадцать шесть военнослужащих ранены. Один погиб в результате вчерашней ракетной атаки на военный аэродром. Источники Астра. Астра выяснила детали ракетной атаки в ночь с десятого на одиннадцатое декабря на военный аэродром в Таганроге Ростовской области. Ранее Минобороны Р Ф подтвердила удар по военному аэродрому в Таганроге ракетами «Атакамс». Помимо аэродрома атакован авиаремонтный завод, сообщала Астра, а также воинская часть, где дислоцируется пятая авиационная группа шестьдесят девятой пятьдесят пятой А В Б.
І це все одною ракетою? Чи там по кожному по якійсь такій смачній паляниці прилетіло? Ну, смачного. А у вас там, подожди, у вас там хоча б яке-небудь П В О на тому направлении, хоч яке-то є? Или вам не особо-то и надо, да? Стали, скорчили страшну рожу в тіні орешника, і все? Всю страну обезопасили, войну выиграли.
Кремль предупредил об ответе за атаку В С У на Таганрог. Украинская армия атаковала российский город при помощи ракет, что привело к незначительным разрушениям на предприятии.
Не, ну если вони для вас самих незначительные, то, то чому ми время вообще тоді на це все тратимо? А? Давайте подождемо каких-то более значительных. Или ви вже знайшли у всьому цьому хоч який-то смысл?
Вассерман рассказал, зачем В С У направили ракеты на Таганрог.
А ну, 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 це вже, от, це вже інтересно. Так, Коля- Колян, ти слушай, що тобі главний інтелектуал російської власті розказує. Продолжайте, ми записуємо.
Он считает, что В С У, направляя ракеты на Таганрог, преследовали лишь одну цель – запугать местное население.
А н- н- нахрена нам запугане местне населення? В Таганрогі, от именно в Таганрогі. Там що? Ну, щоб що? Що це нам дає? Да ваше населення хоч обосране все ходитиме, нам на то як то начхать. Самі за ним слідіть, де воно ходить і що воно робить.
Поэтому все большая часть ресурсов, предоставляемых террористам их нанимателями, в данном случае НАТО, тратится на удары по мирным гражданам, по мирным объектам, цитирует Вассермана Ростов газета.
А, я же говорив, Колян, це обязательно надо записать. Смотри, значит, военный аэродром, э, авіаремонтний завод при ньому, воєнна часть, це все мирні об'єкти. Поняв, там же ж десь, наверное, рядом і мирний склад з мирними боєприпасами, на якому служать мирні военнослужащі.
Цей фрукт у вас точно який-то інтелектуал, да? Ну тоді хорошо, ладно, уговорили. Раз ці об'єкти у вас такі мирні, давайте ударимо по воєнному. Самі напросились.
В С У атаковали нефтеперерабатывающий завод в Брянске. В Брянске в результате атаки беспилотников произошел пожар на производственном объекте, предположительно на наливном пункте нефтепровода «Дружба».
Та переіменуйте ви його від гріха подальше. Ну що за слово ви таке гадке знайшли? Дружба. Дружба. Фу. Блін. Це подле і опасне слово, коли який-то дурак собирається з вами дружити. Люба дружба з вами должна гореть синім пламенем і ядуче вонять. Так що тут у вас претензій бути не должно. Ви мене почули зараз, или я вам ще раз повторить? Вони ніколи з першого разу нічого не розуміють.
Украинские Б П Л А во второй раз ударили по казармам кадыровского полка в Грозном. Комментируя это, Кадыров заявил, что у него в резерве есть более восьмидесяти тысяч бойцов, которых он до сих пор не отправил на фронт.
Так а чого ж ти їх туди до сих пор не відправив, ти вояка, і, і не відправить? От того по кумполу постоянно як то так і получає. Бо я от довго не міг понять, а нахрена нам здались вообще кадировські казарми? Нам його армія на війні, ну так якщо откровенно, ну вона совершенно не мешає. І от именно русське командування сильно беспокоїться, щоб вони нам хоч як-то мішали, і питається їх хоч як-то розворушити. От їм які-то безпілотники постійно кудись і прилітають. Бо, повірте, якщо б ми стріляли, ми б на чотири кілометри не промахувались би. Ми коли стріляємо, ми стріляємо точно.
Нептуны, пекло и поляницы летят. Источники сообщают о самой масштабной атаке на Крым за всю войну. Украина, предположительно, сейчас осуществляет массовую комбинированную атаку целей вооруженных сил Р Ф в оккупированном Крыму.
Ну і ладненько. Я даже результат уточнять не буду. Вони все равно збрешуть, а ми за них прес-релізи писати, вибачте, не нанімались. У нас своя бухгалтерія. Якщо нам надо куда-то пульнуть, то ми, знаєте, ми срать хотіли на ваші предупреждения. Не потому, що ми такі смілі, а потому, що ми знаємо, що якщо у вас знаходиться чим стріляти, ви все одно стріляєте. Коли знаходиться у нас, стріляємо ми, а у нас знаходиться і знаходитиметься ще. Так що то лучше ви бойтесь. Здоровішими будете. Хоча, та ні, брешу. Не будете. Так, ну а тепер давайте поговоримо про тих, хто робить наших ворогів сильно-сильно нездоровішими. І це ми з вами теж, до речі, активно беремо участь у цьому процесі і прямо, і опосередковано. Давайте про тих, хто робить це прямо, так би мовити, і завдячуючи нам з вами, тут е- кілька тижнів тому ми ставили такий один музичний ролик, на який, знаєте, так жвавенько люди відреагували. І підполковник Середа навіть подивився і спитав у мене: можеш повторити? А я говорю, ну, можу. Так що давайте, повторяю. Минулий раз це непогано ще раз спрацювало. Давайте ще.
Хай не буде переводу козацькому роду.
Козацькому роду. Хай не буде переводу козацькому роду. Козацькому роду. Хай не буде переводу козацькому роду. Хай не буде переводу козацькому роду.
Так, це сто двадцятий окремий розвідувальний полк запрошує усіх рекрутів до себе. І я вкотре наголошую, що якщо ви бачите і розумієте, що вам найближчим часом е, світить служба в лавах Зе Се У, якщо ви, ну, вже як то морально підготувались, розумієте, що так чи інакше треба боронити свою країну, ну, сто двадцятий окремий розвідувальний полк запрошує до себе. Давайте, козаки, стаємо справжніми характерниками і давайте боронити нашу з вами країну. А всі інші, хто так чи інакше не потрапить в лави Зе Се У, давайте будемо активно і дуже активно Збройним силам України допомагати. Ми з вами це робимо, допомагаємо сто двадцятому окремому розвідувальному полку. І треба ще, бо цей місяць, ну теж, ну так як я і говорив вам, всі зимові місяці, вони дуже витратні. Ми зараз йдемо цей місяць, от минулий ми так, ну, дякую, до речі, всім, ми так непогано з вами витягли, а цей ми йдемо, ну, як то кажуть, ноздря в ноздрю, станом на зараз у нас там мінус двадцять шість гривень, так що дайте мені ці двадцять шість гривень, а бажано більше, ну, тому що витрати ще будуть і під кінець року, і, знову ж таки, наступ-, наступний місяць, він же ж буде завжди важкуватий, січень, народ там відпочиває, розслабляється, а, ну, війна, вона ж не дає розслаблятись, тому давайте, може, в цьому місяці, ну, було б взагалі ідеально, якби ми ще створили з вами якийсь запас, але, ну, хоча б давайте будемо покривати поточні потреби. Значить, як це робити? Нагадую, у вас зараз на екрані знаходяться два ку ар-коди. Все це чудово працює, навели смартфон, задонатили на Зе Се У, хто скільки може, вважає потрібним і навіть трішки більше. Значить, нічого при цьому зазначати, писати не треба, там побачите на самій банці, на монобанці і на конверті, на приватбанці. Там буде написано, що це на сто двадцятий окремий розвідувальний полк, сто двадцятої ер пе Зе Се У. Але якщо вам цей варіант незручний, або ви там, як то кажуть, любите по старінки чи там іншим способом, будь ласка, опускаємося в опис до цього відео, і перший прикріплений комент, там описано купа інших варіантів. Там є картки на той же Приватбанк, на той же Monobank, там є PayPal, там є Skrill, там є наша сторінка на GoFundMe, яка, до речі, дуже чудово працює. І це для тих, в першу чергу, хто живе за кордоном, і вам буде так точно зручніше. Там є Bitcoin гаманець, І, ну, всіма цими варіантами теж можна допомагати. Там, одним словом, там є що вибрати, так що ви зверніть увагу, але окремо зазначу, коли ви користаєтесь одним із оцих описаних варіантів, обов'язково зазначайте, для кого платіж, щоб ми розуміли, що цей платіж воєнний, військовий, що це нашим хлопцям, розвідникам, там сто двадцятому полку, чи, чи хтось ще по старинці пише батальйону. Ну, ми розуміємо, що це сюди, там пині на гроб, пині на пейджер, там і все таке ми там чудово розуміємо. Якщо це підтримка нашого проекту, ну, бо ми теж підтримки, незважаючи ні на що, і на такі складні часи ми теж її час від часу потребуємо. Тим більше я говорив, що ми ж на, на Фейсбуці у нас давно вже забрали монетизацію і повертати не збираються, бо ми на такі нехороші, неблагородні теми для Фейсбука, бачите, говоримо. Тому підтримка нам іноді теж потрібна, ну, вже в другу, чи навіть в третю, п'яту, десяту після З С У. Значить, але краще тих, хто хоче підтримати наш проект, ставайте нашими спонсорами тут на Ютубі. Там є кнопочка спонсор, ну, спонсор це так звучить прям, але там є дуже такі, знаєте, бюджетні варіанти, навіть дешевше, ніж чашку кави купити. Там подивіться цю кнопочку от прямо під цим відео, там де кнопочка підписатися, по-перше, підпишіться обов'язково ж на наш канал. І просто перевірте, чи не злетіла підписка, бо вона злітає. І там же виберіть один з варіантів, або ще краще, взагалі, оце ідеальний варіант, коли ви станете нашим партнером на PATREON. Там же все описано, подивіться, якщо ви давно і невблаганно, як то кажуть, любите наш проект, ставайте нашим партнером на PATREON. Один раз там оформили, і воно кожного місяця е, саме працює. Зручно буде так і вам, і нам, і всім так буде зручно. Але в першу чергу, ще раз наголошую, ми допомагаємо Збройним силам України. Зима, зима важка, допомагати треба, нікуди від цього не дінемось. І так разом і переможемо. І Збройні сили України зроблять так, що все буде Україна.